Я хочу одразу попередити, це не типовий огляд книги. Ми не будемо переказувати сюжет «Звіяних вітром», не рахуватимемо шлюбів Скарлетт і не сперечатимемось, кого вона насправді любила, а кого ні. У Мітчелл війна починається з пафосних промов, прапорів, закоханих дівчат у білих сукнях і хлопців у новеньких мундирах. А потім раптом з'являються шпиталі з гнилісним запахом, відрізані без наркозу ноги, голод, спалені будинки і люди, які вчора ще були квіткою нації, а сьогодні просто тягнуть відро води, щоб вижити. І от на цьому фоні Скарлетт раптом перестає бути простою токсичною героїнею. Вона стає дуже впізнаваною. Дівчина, яка хотіла, щоб хтось дорослий і мудрий прийшов і сказав, а що робити далі? Але в критичний момент виявляється, що нікого старшого немає і ніхто не допоможе. Це звучить до болю знайомо для багатьох сьогодні. Тому далі це буде не літературно-знавчий розбір, а розмова про жіночу відповідальність у війні, про людей, які з живих перетворюються на привидів минулого порядку, про те, як правильні моральні уроки раптом виявляються марними перед голодом і податковою, про те, чому Скарлетт із її холодною логікою, математичним мисленням і здатністю відкидати ілюзії так гостро відгукується саме зараз. Є «Звіяних вітром» момент, який мені здається ключем до всієї Скарлетт. Вона раптом ловить себе на тому, що страшенно хоче, щоб поруч був хтось старший, мудрий, дорослий, людина, на яку можна спертися і сказати: «Скажи, що мені робити далі?». Але потім озирається навколо Тари після війни і розуміє: більше нікого немає. Хворі сестри, мама померла, напівбожевільний від горя батько, виснажені колишні раби, податки, голод, страх. Та доросла – це вона і є. Дівчина в подертій сукні, яка вмирає від голоду. І от тут вмикається те, що в романі постійно підкреслюється. У Скарлетт майже чоловічий підхід, математичний склад розуму, холодна логіка посеред паніки. Усі навколо шепочуть, а якщо прийдуть янки, вони нас уб'ють. Що скаже суспільство? Що дозволяє церква? Скарлетт відрізає ці голоси як ножем, тому що страх нічого не вирішує. Вона просто рахує, скільки лишилося зерна, скільки рук може працювати, що можна продати, кого змусити встати з ліжка і тягти відро води. Навіть власну красу вона сприймає досить технічно. Її талія вже не така осина, як до війни, значить, треба стягнути більше корсет, груди більше. Добре, це подобається чоловікам. Отже, акцентуємо на декольте. Скарлетт не просто гарна дівчина, вона конструкція, яку вона сама і проєктує. Як тримати плечі, як сміятися, як дивитися з-під вій, щоб чоловік відчув себе сильнішим, розумнішим і закоханим. Вона чудово розуміє, світ – це не просто щирість, а про роль. І Скарлетт грає її майстерно, з матронами слухняна і побожна, з молодими солдатами легка й жартівлива, багатими чоловіками трохи беззахисна, щоб хотілося її рятувати. Справжню себе вона, по суті, нікому не показує. Ну, може, лише Рету Батлеру, тому самому, який першим сказав їй в очі те, про що інші тільки шепотіли. Щоб зрозуміти, з чого зроблена ця дівчина, треба пригадати її матір Елен О'Хару. Колись юна француженка з родини Робіярів, вона мала свою велику любов. Її батьки вирішили, що хлопець їй не пара, відправили його геть, і невдовзі він помер. Після цього Елен ніби замкнула серце на ключ.
Вона вийшла заміж за Джералда О'Хару не з великого кохання, а заради стабільності і землі Тари. Він був вдвічі старший за неї, і коли вона помирала, то вигукувала, мабуть, ім'я того першого хлопця, якого кохала. Замість пристрасті – дисципліна, замість сліз – молитви, замість вибору – обов'язок. Ідеал південної жінки того часу виглядав так: бути лагідною, стриманою, терплячою, завжди леді, не сперечатися з чоловіками, прощати образи, підтримувати родину, виховувати дітей. Назовні суцільна м'якість, а всередині залізобетон, який тримає на собі весь будинок, всіх слуг, весь маєток. Цю роль Елен виконувала бездоганно. Фактично вона була топ-менеджером. Вона вставала о 5 ранку, керувала кухнею, слугами, лікуванням, навчанням дітей, благодійністю, соціальними візитами і при цьому завжди залишалась бездоганно охайною, холодно спокійною, майже святою. Скарлетт вчилася в неї дисципліни, але не перейняла одного – готовності жертвувати собою без жодних запитань. Тому Скарлетт з самого початку не вписувалася в образ ідеальної леді. Вона була занадто жива. Їй хотілося не просто вийти заміж, а керувати, перемагати, відчувати владу над чоловіками. Там, де її ровесниці вчилися ніжно опускати очі, Скарлетт рахувала, скільки шанувальників на одну сукню і яку вигоду з цього можна витиснути. Ну, як конверсію рахувала. Війна спершу здається їй великим балом, багато чоловіків у сірій формі, багато патріотичних промов, хвилювання, прапори, дівчата плачуть від гордості, жінки шепочуть. Яка честь віддати сина за південь. Скарлетт дивиться на все це і відчуває нудьгу. Її цікавлять не промови, а ті, хто під ними сидить. Хто вже закоханий у неї, хто ще ні, хто принесе букет, хто запросить на танець. Справжня війна відкривається перед нею в шпиталі, не в героїчних промовах, а в гнилі, мухах, гангрені та криках. Коли лікарі без хлороформу відрізають ноги, бо його просто вже немає. Коли перев'язки перуть і використовують знову, бо бинтів не вистачає. Коли повітря настільки просякнуте запахом крові і гною, що хочеться не плакати, а блювати. Отут романтика і закінчується. Скарлетт жахом розуміє, усе, що їй казали про священну справу півдня, на тлі цього виглядає поганою рекламою м'ясорубки. Жінки довкола продовжують марити патріотизмом, співати псалми, шити прапори, уявляти красиву смерть за справу. Скарлетт бачить у цьому істерику, її дратує, що від неї чекають тієї ж фанатичної покірності. Вона не хоче помирати за чиїсь гасла, вона хоче жити. Найкраще це видно в момент, коли її молоду вдову змушують сидіти в чорному і сумирно оплакувати. Їй 17, вона дивиться у вікно і заздрить дівчатам, які їдуть на пікнік, і радісно махає їм рукою, рефлекторно, як жива людина живим людям. За це отримує скандал. Вдова повинна ніби поховати себе разом з чоловіком. Весь цей час вона відчуває, наскільки короткий жіночий вік, декілька років краси і свободи, і тебе вже або видають заміж, або вдягають у чорне, або змушують бути лагідною матроною. Чоловіки Чоловіки воюють, роблять кар'єру, ризикують, а жінкам залишається роль красивих тіней, які мають мовчки приймати всі наслідки чужих рішень. На цьому тлі Ретт Батлер виглядає не просто циніком, а єдиним тверезим дорослим у кімнаті. Він перший говорить уголос те, що інші бояться подумати, що південь не має заводів, зброї, грошей, що війну виграє не романтика, а промисловість, що Бог завжди на боці найсильнішої артилерії. Він зізнається, що заробляє на блокаді, бо, за його словами, найкраще робити гроші, коли країна будується або коли розвалюється. Скарлетт ненавидить його і саме за це й тягнеться до нього. Батлер здирає з неї маску лагідної вдови, бачить справжню ту, яка хоче танцювати, а не ридати, жити, а не вмирати достойно. Коли він на благодійному вечорі викладає неймовірну суму золота і вимагає в нагороду танець саме з нею. Молодою вдовою, тренованою сидіти в чорному – це скандал. Але для Скарлетт це ковток кисню. На кілька хвилин вона знову відчуває себе живою, а не похованою заживо. Паралельно поруч із нею стоїть Мелані, майже ідеальний образ старого півдня. Тиха, тендітна, релігійна, з тонким обличчям і великим внутрішнім вогнем. Вона готова на справжню жертовність, краще побачити чоловіка мертвим героєм, ніж живим боягузом у тилу. Коли Мелані каже це вголос, Скарлетт шокується жорстокість під оболонкою лагідності. Мелані – це віра в сенс війни до кінця. Скарлетт – це відмова вірити, коли ти на власні очі бачиш, як у шпиталі купи тіл накривають одним шматком брудної тканини, бо домовин не вистачає. Потім Тара, голод, знесилені сестри, батько, який втратив розум, розбитий світ, трупи навколо. Слуги розійшлися, маєток голий, кукурудза на полі – єдине багатство. Усі ті уроки Елен про лагідність і скромність тепер смішні. Скарлетт буквально думає: усе, чого мене вчили, як сидіти рівно, як вишивати гладдю, як вдягати рукавички, нічого не варте, коли нема що їсти. Вона бере мотузку, йде в поле, ламає руками качани, руки в крові, спина в болю, але вона вперта. Це вже не паночка, а людина, яка вночі знімає з себе останню чисту сукню і лягає на солому. Її сестри шоковані, як це пані О'Хара працює, як колишні раби. А Скарлетт просто розуміє, що інакше всі вони помруть. В якийсь момент вона бачить, старий світ не просто зламався, він перетворився на музей із живими експонатами. Ешлі, який повертається з війни, тінь самої себе, втілення аристократії, що більше не має функції. Мелані тримається за кодекс честі, як за Біблію, але цей кодекс уже не працює в новій реальності податків, рейдерських набігів і голого виживання. Ці люди ходять, говорять, усміхаються, але вони вже привиди, вони належать до минулого, яке не може повернутися. Скарлетт це відчуває гостро. Саме тому вона готова дружитися з нелюбом заради грошей, продати свій імідж леді, заплямувати репутацію, але врятувати Тару. Для неї моральні правила старого світу вже не святі. Святе тільки життя. Вона не прагне героїчної смерті, вона прагне врожаю, даху над головою, шматка м'яса на столі. Вона одна з небагатьох, хто наважується сказати: війна не свята, жіноча доля несправедлива, старі ідеали не працюють. Якщо хочеш вижити, треба думати не про те, що скажуть люди, а про те, де ти завтра візьмеш їжу і на що заплатиш податок за Тару.